Ось люди вже готові до зустрічі Рождества Христова, от, і Нового году. Ось так покрасили свій будинок. Дивіться, як гарно. О, це я понімаю, це хазяєва. Оце приємно подивитися, що все готово, от, до Рождества і зустрічі Нового року. Всім вічного життя у Христі Ісусі, і з Христом Ісусом, і з Батьком Небесним, Дусі Святому. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Всім доброго вечора. Ось вже така ялинка в Аслтіє. Кому цікаво, це де Блаупаркен, там вона стоїть. Там, де канал, тут зустрічається з магазинами і з кафе. Так. Така ялинка. Ось. Гарна така, блискуча. Хе-хе-хе. Ай. Позитивне життя, позитивне мислення, позитивне життя. Думайте позитивно. Все вже дуже добре у Христі Ісусі, а буде ще краще. Всім привіт. Всім вічного життя, всім життя в дусі вічного. Алілуя, амінь, алілуя. Шарабарарірі-варарірі. Шарабарабарарірірі. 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 Dank u, lieve Vader in de hemel. Dank u, Jezus, dank u, dank u, dank. Dank u, lieve Vader in de hemel. Dank u, Jezus, dank u, dank u, dank. Шарабарабарарірірі. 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 Иисус царствует, Иисус царствует, Иисус царствует. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Dank u, lieve Vader in de hemel. Dank u, Jezus. Dank u, dank u, dank. Шарабарабарарірірі. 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 Dank u, lieve Vader in de hemel. Dank u, Jezus, dank u, dank Dank u, dank. Dank u, lieve Vader in de hemel. Dank u, Jezus. Dank u, dank u, dank. Алілуя! Всім доброго вечора. Так от, вже йде постройка die Winterland. Это зимняя сказка. 14 листопада вони відкриваються. Вони вже все роблять швидко, щоб відкритися наступного тижня. Отак. Чекаємо на відкриття 14 листопада у Гасалті цього Вінтерланду. Всім привіт!